У пріоритеті керівництва виконавчого комітету депутатського корпусу Паланської громади реконструкція Паланського ліцею. Масштабність будівництва потребує документальну та фактичну передачу функцій замовника Черкаській обласній державній адміністрації.
Потреба передати функцію замовника департаменту будівництва. Тому в нас буде рішення про передачу функцій замовника будівництва департаменту будівництва Черкаської області. Тоді передати проектну кошторисну документацію загальною кошторисною вартістю 152 мільйони 533 763 тисячі гривень. І також передбачити субвенцію з бюджету Паланської сільської територіальної громади обласному бюджету на співфінансування по об'єкту реконструкція Паланського ліцею на покриття витрат на сплату податків і зборів, у тому числі податку на додану вартість, комісії за конвертацію валюти, страхування, авторський нагляд відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів у рамках програм з відновлення України від 15.12.21 номер 1324.
Далі рухаємося за наступним алгоритмом.
Є проектна документація на реконструкцію Паланського ліцею, і для того, щоб розпочати далі будівельні роботи, нам потрібно передати функцію замовника департаменту будівництва. Після того ми повідомляємо Мінрегіон, що ми передаємо функцію замовника на область і надсилаємо їм копію документів по реконструкції Паланського ліцею. Далі є відповідний алгоритм, оскільки в нас кошти залучені, це йдуть міжнародні на даний проект. Є певний алгоритм дій, має підписатись фінансова угода трьохстороння. Це буде кінцевий бенефіціар Паланська сільська рада, функція замовника департамент будівництва Черкаської області і відповідно Мінрегіон. Лише після того, як підпишеться фінансова угода і буде розпорядження КМУ про розподіл субвенції, і надіслиться шаблон тендерної процедури по даному проекту, оголошується тендерна процедура, і після того, як визначиться переможець по тендерній процедурі, розпочнуться будівельні роботи по Паланському ліцею.
Реконструкція Паланського ліцею контролюється на рівні держави та міжнародної організації ПРООН.
Ми боремося за кожен день прискорення процедури початку будівництва. І дуже важливим тут є те, що фактично чотири зацікавлених організації працюють над цим. Тобто в нас буде функція замовника відділ капітального будівництва, обласна державна адміністрація. Ми кінцевий бенефіціар, Власники в кінці цього об'єкта, Кабінет міністрів в лиці Міністерства інфраструктури і Європейський банк, який надає позику фактично по державному фінансуванню в розмірі цих 98 мільйонів. Ну і ПРООН – це вже п'ята організація, яка буде здійснювати контроль за проведенням будівництва зі сторони міжнародних донорів. І всі ці організації мають працювати в унісон, там багато дуже бюрократичної роботи, але саме за такими алгоритмами вирішуються всі досить складні питання, особливо в важкий період для нашої держави. Але логіка в тому, що сьогодні за відсутності освітнього процесу в очному форматі в Паланському ліцеї негативно впливає на якість освіти, як мінімум для 180 учнів. І ми це маємо максимально покращити в будь-якому випадку. Зі своєї сторони робимо все, що можемо зробити.